Чарівне слово "дякую". Жив собі маленький рудий котик Мурчик. Він був дуже веселий і грайливий, але мав одну погану звичку. Ніколи не казав "дякую". Коли мама киця давала йому смачну рибку, він просто й з'їдав її, навіть не муркнувши. Коли друзі кошенята ділилися з ним іграшками, він брав їх як належне. Одного разу Мурчик гуляв у парку і побачив стареньку бабусю, яка продавала квіти. Він підбіг до неї і почав нявчати, показуючи на найяскравішу троянду. Бабуся усміхнулася і подарувала йому квітку.
Дякую,
пробурмотів Мурчик, але так тихо, що сам ледве почув. Бабуся нахилилася до нього і сказала:
"Дякую, це чарівне слово. Воно робить світ добрішим і теплішим. Спробуй сказати його голосніше і від щирого серця".
Мурчик почервонів, але зібрався з духом і сказав:
"Дякую".
І раптом сталося диво. Троянда в його лапках засяяла яскравим світлом, а в повітрі з'явилися маленькі блискітки. Мурчик був вражений.
"Бачиш,
сказала бабуся.
Дякую, це не просто слово, це магія".
З того дня Мурчик почав казати "дякую" щоразу, коли хтось робив йому добро. Він дякував мамі за смачну їжу, друзям за ігри, бабусі за квіти. І з кожним "дякую" світ навколо нього ставав яскравішим і добрішим. Одного разу Мурчик весело гуляв в парку, коли раптом почув тихе схлипування. Він зупинився, повернув вушка і пішов на звук.
На лавочці сиділо маленьке сіре кошеня. Воно тримало передні лапки на колінах, а з очей котилися сльозинки.
Привіт, маленький. Чому ти плачеш?
Лагідно запитав Мурчик, нахиляючись до кошеняти.
Я загубив свою улюблену іграшку.
Прошепотіло кошеня, витираючи лапкою носик.
Це був мій улюблений зайчик. Я завжди сплю з ним, а тепер його нема. Не хвилюйся,
Сказав Мурчик рішуче.
ми знайдемо твого зайчика. Разом ми обов'язково впораємось. Справді,
Очі кошеняти трохи засяяли.
ти допоможеш мені? Звісно,
Мурчик усміхнувся.
я допоможу тобі знайти твою іграшку.
Вони почали обшукувати парк. Заглядали під лавки, за дерева, навіть зазирали у квіткові клумби.
І тут немає.
Зітхнуло сіреньке кошеня.
Може, його взяла якась ворона? Ні, не здаваймося.
Підбадьорив Мурчик.
Ходімо ще, поглянемо біля фонтану.
І вони шукали далі. Мурчик раптом вигукнув.
Поглянь, он там, під лавкою. Це він.
Зраділо вигукнуло сіре кошеня, кинулось до іграшки й обняло її міцно, міцно.
Це мій зайчик. Я так боявся, що більше його не побачу.
Дякую.
Прошепотіло кошеня, ніжно обіймаючи Мурчика. І в цей момент Мурчик відчув, як його серце наповнюється теплом і радістю. Він зрозумів, що казати «дякую» – це не тільки приємно, а й важливо. Це показує, що ти цінуєш доброту інших і робиш світ кращим.
Я радий, що зміг допомогти. Знаєш, мені розповіла бабуся, яка продає квіти у парку, що казати дякую – це справжня магія.
Кошеня подивилося на нього з подивом.
Магія? Так,
Кивнув Мурчик.
це дійсно так. Я це відчув. Коли говориш дякую, стає так тепло на душі і так приємно. І навіть світ навколо змінюється.
Кошеня посміхнулося крізь сльози й тихенько повторило.
Дякую.
З того дня Мурчик став найввічливішим кошеням у парку. Він завжди казав «дякую» і навчив цьому своїх друзів. І незабаром весь парк наповнився чарівними словами подяки, які робили світ добрішим і теплішим. А Мурчик зрозумів, що «дякую» – це не просто слово, це ключ до щастя.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.